Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні ми знімаємо легендарний Лінхай М сто сімдесят модель двадцять п'ятого року випуску. Ці моделі йдуть з розширеними арками задніми і передніми. Ось додаткова частина, яка додалась. Пластик весь матовий, пофарбований. Тут у вас іде глянцевий пластик, він іде такого конкретного кольору, без фарбування. Тобто у вас, ось якщо на зрізі подивитися, то він весь пластик у вас просто такий. А, значить, сто сімдесята модель має сто шістдесят три кубічні сантиметри двигун, робочий об'єм, але моделька називається сто сімдесят, база в нього взагалі двісті. Отака дуже складна математика від Лінхай. Це, хто не знав, завод Ямаха в минулому і в теперішньому. А, є ручний пуск, є електропуск. По кермуванню давайте розкажу, покажу, що тут як. Значить, для основного табло у вас іде отакий маленький тахометр, він повністю інформативний. Показує поворотники, освітлення, режим паркінга, додали ще тросик на цих моделях, тобто в режимі паркінга ви ніяк поїхати не зможете, у вас тут заблокована, виходить, гашетка ваша. Ну, хіба що якось знизу підлізти, отак от намагатися дріфтануть на задньому приводі. Е, так, е, значить, по кермуванню е, стартер, освітлення. Тут один режим, бачите, просто вмикаються фари і все. Поворотники, клаксон, відсікач палива. Е, заливна горловина бензинчика у вас по центру. Це металевий паливний бак е, з пластиковою накладкою зверху. Е, значить, у вас повністю закриті колеса. Ось бачимо, що в принципі тільки на отакому от повороті вони виходять за уступ. А в цілому від бризків вас захищає нормально. Але якщо катаєтесь по грязюці, знайте, що на таких квадриках у вас буде вилітати в будь-якому випадку все одно, як тільки захочеться. А, так, давайте подивимось, що у нас по посадці. Посадка тут полуторка, двомісна. Можна сідати з е, два дорослих, можна сідати з дитиною кататися. Це прогулянкова модель квадрика, їх часто беруть на оренди. Хороші надійні варіатори тут стоять. До речі, варіатор під праву руку у вас. Три положення. Захист губа металева, захист е, у вас знизу йде. Е, передні А-образні подвійні рычаги, амортизація з регулюваннями, передня і задня. Передня у вас незалежна, задня у вас моно. Е, і отакий от маленький масляний радіатор. От вмикаються фари, поворотники, вони діодного типу. Також у вас є два відсіки для багажника, е, можна поставити кофри, вони е, продаються окремо, ставиться сюди універсальний. Тут універсальне кріплення підійде під будь-який кофр. Так, в базовій комплектації йде у вас фаркоп, вже установлений з завода, не окрема незйомна пластина, знімається тільки яблучко. Якщо пошкодиться, то можна замінити. Ціпна передача на цих, це задній приводний квадроцикл, хто не знав. Гальма тут дуже хороші стоять, якісні. Я думаю, що краще вам їх зберегти і оригіналі міняти, тому що це одна з самих надійних гальмівних систем із недорогих, яка ставиться взагалі на квадрики. Так, по амортизації задньої у вас А, Получається моноамортизатор, ззаді теж у вас поворотники відсікаються, все транслюється. Можна замовити також пакет документів на такі от модельки і поставити їх на облік. В принципі, Лінхай реєструється. По ціні вони дві тисячі п'ятсот п'ятдесят коштують е, з доставкою по всій Україні без передоплати. Якщо ви наш підписник, можемо якусь маленьку знижечку вам зробити бонусом. Всім гарного дня! З вами була компанія КВАДРОМОТО Київ. Всім пока-пока.